Якщо є такий картель, то чому е, ми б хотіли, щоб до нас прийшли із заявою? Е, програма Ліненсі говорить про те, що якщо хтось приймає участь у картелі і хоче з нього вийти, е, оскільки картель — це теж не дуже здорово. Спочатку всі домовляються, щось роблять, а потім все рівно хтось, хто більший, да, він все рівно е, отримує якісь певні переваги. І той, хто отримає менші переваги, він стає невдоволеним. Так от ми сьогодні запрошуємо всіх. І я бачу, що тут є представники юридичних фірм, я дякую, що ви прийшли. Ми просили вас провести в даному випадку навіть адвокатування конкуренції. Якщо хтось є зараз учасником картелю, і якщо він розуміє, що десять відсотків від обороту підприємства – це дуже великий штраф, а держава саме таким розміром штрафу карає за антиконкурентні узгоджені дії і за участь у картелі, то ми чекаємо тут чи уповноважену особу, чи самого представника підприємства, чи то юридичну фірму. Будь ласка, приходьте.